Якщо ваш дохід у Канаді росте, але грошей наприкінці місяця більше не стає, це не тому, що ви погано працюєте. У більшості випадків проблема у вашій фінансовій системі, а не у вас. У Канаді можна мати хорошу роботу, стабільний дохід і все одно ставати біднішим з кожним роком. Подивіться, як це відбувається на практиці. Ваш дохід росте, разом з ним ростуть і податки. Далі оренда або іпотека, яка забирає в 35, а іноді 45% від доходу. Потім кредитки, автомобіль, страхування, інфляція, яка з'їдає купівельну спроможність. І в результаті грошей ніби багато, а капіталу не з'являється. І найбільша ілюзія в Канаді, що високий дохід автоматично означає фінансову стабільність. Фінансова стабільність – це не про зарплату, це про структуру, яку ви використовуєте. Як ви використовуєте RRSP, чи працює у вас TFSA, чи є план покупки житла, чи відкритий FHSA, чи створюєте ви активи, чи лише створюєте додаткові витрати. Без структури навіть 100 тисяч доходу на рік не гарантують вам фінансового росту. Я щодня бачу людей у Канаді, які багато працюють, мають овертайми, але не розуміють, чому їхні фінанси стоять на місці. І це не питання інтелекту, це питання системи. Якщо ви хочете зрозуміти, з чого почати фінансово правильно саме у вашій фінансовій ситуації, напишіть мені в коментарях, і я покажу, як виглядає ваш перший адекватний фінансовий крок у Канаді.